День той самий, але відео про сою Pioneer на тридцять п'ятому міжрядді. Один комбайн залишився вбирати Аполло, а інший переїжджає і буде лупашить сою Pioneer. Всю ми її залишаємо на посів, як собі, так і вам. Так що кому потрібно, звертайтеся, не відтягуючи. Довго зациклюватися на цьому не будемо. Тобто раз-два перевіяли, продали і все. Після Нового року можете навіть не дзвонити, чи є, чи нема, чи може хоч чуть-чуть. Все робимо оперативно, зачищаємося і все інше відправляємо до, е, на корм, вірніш, поросяткам. Значить, соя Аполло, міжряддя тридцять п'ять, висів триста тисяч. Це, звісно, не та соя, яку ми вже убрали. Після соняшника, де попередник соняшник. Тут був попередник пшениця, тут, я думаю, результат буде як мінімум на три центнера кращий. Це однозначно і безспорно. Набагато вона тут краще виглядає. Звісно, зараз комбайн обкосе, то і ми зараз пройдемося туди десь вглиб. Ну, а так візуально мене оце просто, це просто бімба. Вони міжвузля коротеньке, услані стрючечками. Підписник, до речі, той, що брав на посів з Вінницької області, він он був відписував, що каже, оця піонерівська, яку вони сіяли СЗшкою, на порядок краще насипала, чим там якась інша, але точно до цифр не знає, так як е, в склад завезли, а важить не важили. А, він ще, я думав, вже в другу сторону буде йти, він ще разок крайок відходить. І підемо зараз всерединку, пошаримося там. Бо це як по цих колючках лазить тут, так ну його, ну його в баню. Потім ноги всі аж, дивіться, яке крупненьке зерно. Всі ноги потім печуть від цієї сої. Ну, а це, звісно, я не знаю, в нас ніколи такого не було, щоб отак верх був усипаний бобиками. Він з тої сторони пішліть, обійдемо, з тої сторони зайдемо. Ох, мені й подобається соя, а ще більше це площа після неї. Просто бімба вообще. А тут вона нічим не гірша.
Я б навіть сказав, в якійсь мірі і краще. Є оце отаке щось ось непонятне. Чого воно, що воно, зелене тільки подгони дає. А де воно, що воно? Ну от на прикладі, дивіться. Моя думка, коли попадає рання соя в пізню сою, це нічого страшного. А от коли пізніше попадає в ранню сою, це, звісно, получаємо отаку фігню. Ну от на прикладі, комбайни дані убирали в себе в господарстві, ну якусь там, наприклад, хай там на землі, я не знаю, С три нуль дев'ять сою, наприклад, да? Вона по стиглості, хай там може на неділю пізніше, чим ця, чи наоборот раніше. Приїхали до нас, ось вони зараз собираємо, да? Висипаємо в КАМАЗа там, чи в газон, а потім віємо, калібруємо, потім сіємо. І сошнеків попало, там, я не знаю, хай скажемо, кілограм тих цих зернинок. Ті зернинки ми посіяли, вже отримали не кілограм, а, блін, десять кілограм, наприклад. На наступний рік ще більше. І того воно це отаке подекуди попадається. Що воно, яке воно, не знаю. І на кожному стеблі ось береш, а тут бімба. Так що поки що пече, поки що пече. Красота. Рівненькі рядочечки. Пішліть ось дядь Льоні глянемо. Бо ми як шарилися, в нього десь були стріляні бобики. А зараз і не видно. Тут, ну, ми з краю заходили. Зараз не видно. Вроді би <laughs> стріляла, це вже перестало. Чи може з краю то таке показу попалося. Теж така соя. Порівняно, я так думаю, якась вона в нього рання. Ну, як називається, не знаю. Вона така плюс-мінус по вегетації, як Аполло повинна бути. Теж сухенька, можна обирати. Але є подекуди теж ось, пожалуйста, така ж сама історія. Або ще посприймали пізні всходи. Те зійшло неділю назад, це зійшло неділю пізніше, і, звісно, стоїть воно зелене вегетує. Ну, ждемо комбайна, будемо вигружати, подивимося, що воно там у нас виходить, виходить. Длінні гони закінчились, поки я газоном мотнувся. Виїхали вже сюди на короткі, тут вони такі до половини, якщо ці дев'ятсот метрів, то тут чотириста п'ятдесят. Якраз повнющий бункер, він висипається в КАМАЗа, а я поки Поки газоном оце їхав по полю, це, звісно, неправильно по полю їздити. Ну а як, ну не комбайн же ж буде їздити. І сповнив, у нас був газон тридцять три нуль сім. Повністю перебраний, тільки кузов був старий. А так все те, що треба нове, викрашене, все в ідеалі. І оце якраз з цього куска косили ми сімочку і сімочку вивозив. Там було, блін, ну, ну отак, пів кузова. Первою трогаюся, на другу не встигаю перейти, а треба ж доїхати до того краю. Не встигаю перейти, як він, блін, це зараз комбайн буде пиліть. Як він уже давиться. Не встигаю перейти і все, вже стає. Нагору з тим півкузова, поки вичкаєш, це просто. Мотор перебраний, карбюратор, там оце все діло, ну, блін, в ідеалі. І все одно якісь є моменти. Були, вірніше, поки ми його не продали. Продать ми продали, люди купили. Через деякий час зустрілися ми з тими людьми. А люди кажуть, довольні не нарадуються газоном. Чоловік якийсь там до нього щось прикрав, приклав руки, він все працює, йо-моє. А в нас було, я пам'ятаю, і резонатор у мене е, розривало. І кажу, все, хорош, це остання капля. А цим їду, третьою, тр- другою заїхав, третю, четверту, він пустий торохтить. Щас нагрузе сім тонн. Друга, кло-кло-кло, третя і до кінця доїхав. Все-таки дізеляка, дізельний газон, це мощ. Це просто мощ. По сої. Тут, в принципі, картина одинакова. Все ж таки, як не крути, от посів точно, сівалкою точного висіву є посів сівалки точного висіву. Все однотонне, все рівне, все одинакове. Що тут ось навішано, що тут навішано, все в ідеалі. У мене вже така думка складається. Це що в нас немає змоги зараз посіяти пшеницю на тридцять п'ятому міжрядді. Якщо пройдуть, там пише на один день доща, якщо той дощ буде більш-менш адекватний, щоб можна було замульчувати і посіяти, і дивимось на результат кінечний. Якщо він оправданий, да нахер продати оті зернові сівалки, щоб їх не, і в дворі ними не воняло. Ось результат ми бачимо. Аполло плюс-мінус три тони, сівалка зернова. Піонер, який ми скосили, три, е, три і дві тони. Тут, я думаю, буде чуть-чуть кращий результат. Може три і три, може три і п'ять. Ну, це Бог його знає. Важить вже ми її не будемо, тобто будемо судити по КАМАЗу газону. Я відвіз уже КАМАЗ, там сім тонн железобетонно, бо я вже е, навіть ощущаю, як я подимаюся на гору. Коли там п'ять-шість тонн, він спокійніше другою виходить, чим коли нагепаний сім тонн, що він аж, аж підпригує.
То я вже по, по техніці ощ- ощущаю. То, в принципі, оприділимось. І до чого я веду? Що якщо воно оправдає, продать, оставить ото, е, цю СЗшку, щоб вона була огороди сіять або в случае чого він добриво вносить. А Ніку продать того, що воно не оправдані, ці зернові сівалки. Як не крути, да, тридцять п'яте е, сівалкою пропашною, щоб зробити, потрібно ввести, внести інвестиції. Це в автопілот, щоб можна було посіяти рівненько тридцять п'яте міжряддям. Але в подальшому ми збираємо більший, кращий, вищий результат. Е, врожай. Економія виходить в чому? Е, якщо ми сіємо сто шістнадцять кілограм, це я розказую все за себе, за нас. сто шістнадцять кілограм, то тут ми сіяли сімдесят, там щось, сімдесят і чуть-чуть. Тобто в районі тридцять сорок кілограм економії при посіві. Хтось каже, така яка ж економія, коли ти будеш сіяти сівалкою пропашною на тридцять п'ятому, це два проходи. Согласився, але ж ми при посіві втрат-, втратимо чотири літри на гектар, тобто це якщо ми сіваємо сімдесят, чотири літри, і тридцять п'ять ще чотири. Тобто чотири літри тільки перерозхід солярки. чотири літри по п'ятдесят гривень це, е, скільки там, двісті гривень. Таке ж таке. Але ж ми зекономили на посівному, якщо ми його порахуємо по десять тисяч, це я беру просто, щоб легше було рахувати. сорок кілограм е, по десять тисяч це буде чотириста гривень, правильно? Тобто ми ще ж якоби тут в плюсі ще двісті гривень на літру гліфосата, образно говоря, е, ну, приукрасив, залишилося. Але ж в кінечному результаті ми ж отримуємо вищий результат. І це буде тільки одна сівалка, це все, ті-, все діло робить. Це настільки проще. Тобто ти якщо зацепив, пішов, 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 пішов і пішов. Не останавливаючись, міняєш тільки диски висівні із сої на кукурузу, з кукурузи на сою. Все. А потім там весною пшеницю. Пшеничні диски ставиш. То якщо, якби можна було посіяти в цьому році, якщо ми посіємо і дійсно пшениця дасть більш-менш толковий результат, то, то про які зернові сівалки ми можемо говорити? Тут висновок один. Але це вже зовсім інша історія, так назвемо цей момент, да? Тобто це треба думати, це треба аналізувати, це треба розуміти. Так що, як не крути, є над чим задуматися, але думати треба недовго, бо можна заморитися думати. Особливо саме найбільше це проблема з погодніми умовами. Суш конкретна, днем жарко, зранку холодно, ночі холодно. І дощів немає. Якщо ж той один щось там пройде, пише тринадцять міліметрів, ну як воно зазвичай писало двадцять один, а випадало сім, то при тринадцяти взагалі не факт, що чи він буде, чи ні. Не мішав би дощ, то що ну, суш і немає смисла навіть проводити якусь обробіток ґрунту, так як воно все сухе, воно не виориться, воно не задіскується. Тобто, вообще, вообще без варіантів. Ну, соя це ще таке, оставив її до весни, весною задіскував і посіяв. Це ще, це ще. А кукуруза.
А під пшеницю. А пшениця не, не, не вся посіяна, що хотіли. До речі, та пшениця, яку сіяли, вже в рядочки пишуться, вже все, все чин-чинарем, так назвемо це. В общем, в общем, поки молотимо, дивимося, що воно вийде в кінечному результаті. Пру вже назад, нагепали прицеп, тонн чотирнадцять, навірно, железно. Пшениці тоді колись, я помню, дванадцять з копійками возили. І то не повний був, бо МТ-зон. І то це що по рівному. А якщо це такі гори, як оце у нас підняться, опуститься, то з МТ-зоном це стрьомно. Ну, вроді би, їдеш, клас його не ощущає, цей прицеп, це таке. Дєтське, одним словом. Він перед цим тягав Т сто п'ятдесятовський прицеп. То той же ж настільки важчий, чим це. Чим цей, вірніше. КамАЗа набили, обід, в общем, хлопцям привезли. Процес іде. Таке, вроді би, глянуть, глянуть, в голові прикинуть, поділить, помножить, то вроді би три тони повинно свої Аполло насипати. При цьому засушливому році, як у нас, то це ще, я думаю, і супер-пупер урожай. Ну, хоча можна ж прифантазірувати. Ну, ми без фанатізму. Як воно є, так воно є. Так що от ганяю зараз класа на базу, і це буде сойка на посів Аполло. Всім, звісно, не вистачить. Залишаємо собі, ну і тим, хто, тим, кому потрібно. Так що, якщо комусь треба, звертайтеся. Поки що є. Довго ждать, е, віяться зимою там і так далі не будемо, сразу не відходя від каси. Поки ще є світло, поки немає оцих проблем із світлом. Зараз стаємо, при первій же можливості віємо, калібруємо, все, знаємо, у нас на посів є. Щоб зимою е, не робити все, того що якщо будуть виключати світ, то це ми будемо віятися до весни. Там уже щось таке загинають і по десять часов не буде світу. Бо, видите ли, наші всі електростанції на тридцять відсотків тільки готові. Питання тільки, а що ви робили все літо? Чи ви не знали, що воно, що його треба ремонтувати і щось там удосконалювати? Ну, я в цьому не розумію. Або ж так само, як ми зробили все, у нас електроенергії вистачає, можна експортувати. Вопрос, зачем? Та ви людям ціну зменшіть, не скільки там, по чому там там світ. Хай буде по п'ять гривень, наприклад. Не по п'ять, а по три. Людям зменшіть, ну не продавайте, якщо воно вам так уже пече. Ні, все треба ж для людей робити. А люди ж тільки сидять і ушки звісили, одні дураки. Всі ми все прекрасно розуміємо, але на даний момент, на даний час нічого зробити не можу. Так, ну це я, в общем, отклонився від теми про світ.
Виїжджаю вже ось до асфальту, доїжджаю і пру. Стрімнувато, звісно, з гори його спускати. Така ще гора в нас затяжна, блін. І крутенька, і затяжна. Ну, та якось спущу. В общем, все. Далі тоді вже буде. Не забувайте за лайкос. Хух, простой чуть-чуть, звісно, невеличкий. Е, не встигають КамАЗи їздить. Як не крути, КамАЗ це не фура. І комбайни стояли, ну, пару годинок. Це железобетонно. Значить, підведемо ітог. Конець, який зараз знімаю, це буде концом двох відосів. Як про вбирання сої Піонер, так і про вбирання сої Аполло. Значить, приблизно по врожайності, приблизно. Аполло не більше трьох, не більше трьох. Той Піонер десь може три і два, ну знову ж, знову ж, це ж треба переважити оце все діло. Ми цим займемося, але це ми займемося, коли ми перевіємося, коли ми відкалібруємося, від коли в нас оці всі відходи, ми їх всі хочемо переважити для себе, щоб понімати. Хоча я надіявся, що там буде результат. Чого результату немає? В мене тільки е, спадає на думку тільки один фактор. Це те, що на тій сої, хоч і після соняшника, але там були добрива, і там був дощ, а тут доща не було. В нас взагалі, якщо взяти від моменту посіву, ну, блін, ну до ста п'ятдесяти міліметрів опадів випало. сто п'ятдесят, може, чуть-чуть з хвостиком. То есть, і такі ж вони випадало як, не було такого, що там двадцять, тридцять, там щось чотирнадцять, сім, десять. Оце в мене тільки аргумент, тільки такий. Вона стояла вроді би краще, але є але. Значить, по натурі Піонер поки ще не чистили, не віяли, не калібрували. Маса тисячі склала сто сімдесят шість грам, а сіяли ми її сто вісімдесят три грама. Зробили, значить, уже аналіз по протеїну. Ой, тільки цифри не пам'ятаю. Ну, коротше, як завжди, е, всі ж викладають неймовірні е, ці ж показники, то щось там не дотягує, менше тридцяти семи з половиною. Ну, там буквально тридцять шість з копійками щось, і те тридцять шість з копійками, там на пару позицій щось воно. тридцять шість і дев'ять і тридцять шість і шість, чи щось, щось отаке. Ну, це ж знову, да? Це поставили вони нам. Я раніше, пам'ятаю, ми вбирали сою із протеїном тридцять п'ять та її брали за щастя. А зараз це вже все. В них такі норми складаються. Ну, то все відносно. Значить, далі висновок. Висновок, що точна сівалка є, сівалка точного висіву, є сівалка точного висіву. На наступний рік будемо думати, аналізувати і так далі.
Все, КАМАЗ. <laughs> Два комбайна висипалось, КАМАЗ повний. Ну, якраз тут припічок і ще якраз прицеп КАМАЗ догрузять, то есть плюс-мінус те, що й планували. Ну і ще момент той, що скоріше за все, що коли дивлячись на інші, в інших, на інших каналах результати, розумієш, що після цього всього проведеного, зібраного, що по ходу починають мірятися шляпами. Чого так кажу? Ну, тому що вроді би з нашим підходом, з нашим цим всім ділом, посівом, відношенням до посіву і так далі, получається у нас отак результат. Це три, три і чуть-чуть. Все. По цьому році. Всіх інших отак. То походу мені кажеться, що ото один скосив три тони, другий, блін, та ну як в мене може бути менше? У мене три і п'ять. Третій, йоптуйте, ну тоді в мене чотири. Так що це моя сугубо суб'єктивна думка. Кожен думає своєю головою. Я подумав, я сказав. Заходить якраз комбайн пекти, той пошандор, <laughs> щось отаке мам петляє. Ну, то, звісно, продуктивність неймовірна. десять з половиною жатка, пече як дурний. Хоча цей туре старічок потихенечку, тутух-тутух і йо-майо. І все супер-пупер. Це, звісно, їзда оце по полю, це таке, блін, і по-другому ж ніяк. Тому в нас краї завжди ж, ну не тільки в нас, в усіх, да, затоптані, далі некуди. Ну, в общем, ці зараз комбайни добивають і на сьогодні все. Продуктивність даних двох комбайнів, я думаю, за день оце аби так з дев'яти до семи, до восьми, я думаю, вони б удвох би гектарів би сімдесят накривали б, нефіг делать. Ну, може там на п'ять гектарів я преувеличив, не знаю, я не цікавився, але бачучи по нашій площі, результат є. Значить, все, на цьому буду завершувати відос. Дякую всім за увагу. І все, звісно, буде Україна.